Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні пропонуємо приготувати сирник без випічки під назвою МОХІТО. Це ніжний, легкий літній десерт, який готується дуже просто. Якщо вам до смаку лайм, м'ята, він вам сподобається. Отже, беремося за приготування. Спочатку зробимо основу із печива. Печиво подрібнюємо, даємо розтоплене масло, перемішуємо, робимо імпровізоване тісто. Печиво я взяла до кави, можна взяти будь-яке, яке вам до смаку. Може бути Марія або вівсяне, будь-яке, яке можна розсипати на крихту. Формуємо у формі основу для нашого сирника. Формуємо дно, бортики, можемо допомагати собі склянкою. Все, основа готова, підправляємо верх і відправляємо поки що у холодильник. Тим часом ми займемося начинкою. Желатин заливаємо холодною водою, перемішуємо і залишаємо, даємо час набубніти. Тим часом жирні вершки виливаємо в каструлю, це, до речі, може бути йогурт або сметана. У мене просто були жирні вершки, тому я вирішила їх використати. Додаємо сюди кілька гілочок м'яти і доводимо до кипіння. Періодично помішуємо, бачимо, що маса починає кипіти, даємо кілька секунд, забираємо з вогню. Далі перекладаємо в миску сир, у мене жирний 9%, але магазинний, і натираємо сюди цедру лайма. Додаємо цукрову пудру, масу цю всю перебиваємо блендером. Повертаємося до вершків. Забираємо м'яту, викладаємо на ситко. І вони в нас ще так добре теплі, до них додаємо вже набубнівший желатин. Якщо вершки у вас вже раптом будуть холодні, їх можна знову трішки підігріти. Перемішуємо, розчиняємо повністю желатин. Тут ще додаю трішки барвника. Тепер об'єднуємо вершки із сирною масою. Перемішуємо спочатку ложкою, далі перебиваємо блендером. Ось така маса в нас виходить. Повертаємось до тіста, викладаємо на охолоджену основу сирну масу, гарненько розправляємо. Відправляємо в холодильник до застигання. Коли застигне у нас вже сирна маса, готуємо ще полуничний прошарок. Заливаємо желатин холодною водою, перебиваємо полуницю разом з цукром, желатин знову ж таки розчиняємо, додаємо до пюре, перемішуємо і виливаємо на охолоджену сирну масу. Сирник в холодильнику стояв у мене 1,5 години. Розправляємо полуничне желе і теж відправляємо в холодильник до застигання. Далі вже прикрашаємо по бажанню.
Тут у мене дуже великий мінус, що я взяла форму нероз'ємну. Перший шматочок просто не вдалося вийняти так, щоб разом із тістом. Тому для вас це вже буде наука. Краще візьміть роз'ємну форму або взагалі можна робити без основи із печива. Теж буде дуже смачно. Я, наприклад, наступного разу так і зроблю. Як бачите, випробовую різні рецепти і намагаюся поділитися із вами лайфхаками, щоб ви вже не робили моїх помилок. Тому не треба мене звинувачувати в тому, якщо раптом щось у вас не вийшло, бо я направду дуже щиро з вами ділюся. Готуйте на здоров'я, друзі!